Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом домашнього хліба. Українська паляниця з символікою готується легко, виходить дуже смачно. Для її приготування нам потрібні такі інгредієнти: сімсот грам просіяного борошна, дванадцять грам сухих дріжджів, одна столова ложка солі, одна столова ложка цукру. Усі сухі інгредієнти потрібно з'єднати між собою та розмішати до однорідності. Після чого додати шість столових ложок олії та чотириста міліграмів теплої води. З поданих інгредієнтів замісити еластичне тісто. Процес замісу займе приблизно п'ять хвилин. Після цього ємність з тістом потрібно накрити харчовою плівкою та залишити для підйому на одну годину. А тим часом можна зайнятися виготовленням трафарета для оздоблення нашого хліба. Для початку потрібно завантажити з інтернету, роздрукувати або ж власноруч намалювати шаблон. Після цього його потрібно акуратно вирізати. У цьому відео я покажу два варіанти оздоби хліба. Ви обирайте, який вам більше до вподоби. Допоки ми займались виготовленням шаблонів, наше тісто підійшло. Тепер його потрібно перекласти на зручну поверхню, обім'яти, злегка вимісити до однорідності та розділити на дві паляниці. За бажанням хліб можна спекти у вигляді формового хліба, батона чи так, як це роблю я. Для того, щоб було легше формувати хліб, поверхню можна злегка підсипати борошном. Для того, щоб хліб мав повітряну структуру, гладку поверхню і при цьому під час випікання не тріскав, його потрібно формувати так, як я показую у цьому відео. Спочатку розтягнути тісто руками в паляницю, а після цього скрутити в рулет, обернути його, знову повторити цю процедуру в протилежному напрямку. І третій раз зробити те саме, защіпаючи крайчики тіста під низ паляниці.
Після того, як ми сформуємо хліб, його потрібно перекласти на підсипане борошном деко та залишити для підйому ще на півгодини. Температура приміщення, в якому ви замішуєте хліб, напряму впливає на час підйому тіста. Тому, якщо ви бачите, що тісто ще недостатньо збільшилось в об'ємі, почекайте ще півгодини. Коли тісто підійде, за бажанням його можна змастити водою, присипати борошном, зробити надрізи та випікати в попередньо розігрітій духовці до двохсот градусів сорок п'ять хвилин. За допомогою трафарету хліб можна прикрасити найрізноманітнішими малюнками. І зробити це зовсім не складно. Потрібно лише злегка змастити хліб водою, поверх прикласти трафарет та посипати борошном. Місця, де трафарет безпосередньо контактуватиме з поверхнею хліба, в процесі випікання гарно зарум'яняться. Окрім того, що наша паляниця буде надзвичайно смачна, вона ще й буде гарно виглядати. Як на мене, оздобленим таким способом хлібом, а головне, спеченим вами власноруч, можна сміливо зустрічати поважних гостей та благословити молодят. Домашній хліб виходить у два рази дешевший за магазинний і в рази корисніший та смачніший. Щиро дякую за перегляд моїх відео, теплі відгуки та побажання. Навзаєм і вам бажаю, щоб в кожному домі пахло власноруч випеченим хлібом. Божого благословення вам і вашим рідним. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.